Доброго ранку всім ще раз. І сьогодні до наших роздумів я обрала таку тему, яка називається «Прощення себе – це крок до свободи в Христі». Сьогодні вибрала таку тему, ми дуже рідко, мабуть, обговорювали таку тему, можливо, мене не було, як обговорювали, то повторимося. Це тема, яка торкається кожного серця, про прощення себе. Багато християн знають, що Бог прощає, і багато хто можуть пробачити інших, але найбільша боротьба часто відбувається в нас всередині. Коли нам важко пробачити себе за минулі якісь помилки, гріхи чи неправильні рішення, то ми себе картаємо. Але це недобре по відношенню до себе і до свого духовного розвитку. Бог уже простив, але чи простили ми себе? Біблія говорить у 1 Івана в тексті 1 і 9 вірші записано: коли ми визнаємо гріхи свої, Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи наші та очистити нас від неправди. Якщо Бог вірний, якщо Бог простив, якщо Бог очистив, то чому ми так часто продовжуємо картати себе? Часто ми тримаємо себе у в'язниці якогось сорому довше, ніж це робить Бог. Ми пам'ятаємо те, що Бог уже стер. Ми засуджуємо те, що Бог уже покрив кров'ю своєю, кров'ю Христа. Отже, самозасудження в такому випадку – це пастка ворога, бо в Римлянах 8:1 записано: «Отож тепер немає жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі». Коли людина не може простити себе, вона ніби каже: «Боже, твоєї жертви недостатньо». Але це неправда, це брехня сатани, який хоче тримати людину в провині та безсиллі. Самозасудження забирає радість, знищує самооцінку, паралізує духовне життя, не дає відчути Божу любов. Бог не засуджує, це ми самі себе засуджуємо. Прощення себе – це прийняття Божої благодаті. Псалом 102, 12 вірш каже: «Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас беззаконня наші». Бог не тримає наших гріхів перед своїми очима. Він не нагадує про них нам щодня. Він не повертає нас до минулого. Тоді чому ми повертаємо себе самі?
Прощення себе – це також не забуття, як деякі, може, думають. Прощення себе – це визнання, що Христос більший за наш гріх. Розглянемо приклад Петра. Він впав, але Бог підняв його, і Петро тричі зрікся Ісуса. Це був найбільший біль його життя. Він плакав гірко та шкодував. Та коли Христос воскрес, Він запитав Петра, не чому ти це зробив, а чи любиш ти мене? Три зради і три підтвердження любові. Ісус не тримав Петра у соромі, Він повернув йому покликання, Він відновив його серце. Якби Петро не простив себе, він би ніколи не став би тим апостолом, якого ми знаємо. Прощення себе відкриває двері до Божого покликання. Також пригадаємо приклад Павла апостола. Минуле не визначає майбутнє. Апостол Павло переслідував церкву, ув'язнював християн, навіть деяких привів до смерті. Але коли він зустрів Христа, то він сказав, записано в Коринтянах 15:10, «Та благодаттю Божою я є тим, ким є». Павло не заперечував минулого, але більше не жив у ньому. Він дозволив благодаті переписати його історію життя. І Бог може це зробити для кожного, хто готовий прийняти прощення. Прощення себе – це смирення, це не егоїзм, як деякі теж з християн думають. Багато людей думають, я не можу пробачити себе, я заслуговую, щоб страждати. Але прощення себе – це не гордість, це смирення. Господи, не моя правда, а Твоя, не моє покарання, а Твоя благодать. Це крок віри, це крок довіри і це крок послуху. Прощення себе відкриває двері до зцілення. Коли ми дозволяємо Богові торкнутися нашого внутрішнього болю, коли ми перестаємо бити себе і картати за минуле, коли ми приймаємо Божу любов, тоді приходить зцілення. Господь не хоче, щоб ми жили в соромі, і Він не хоче, але Він хоче, щоб ми жили в свободі. Отже, який можна коротко зробити висновок? Прощення себе – це не забуття, не виправдання, не легковажність. Прощення себе – це віра в те, що жертва Ісуса більша за наші помилки. Коли ми прощаємо себе, ми отримуємо мир, ми приймаємо Божу любов, ми стаємо здатними любити інших, ми наближаємося до Бога. Але головне, щоб було щире каяття в своїх помилках.
Може, хтось хоче щось додати?
Дякуємо, сестричка Світлана. Як на мене, то дуже актуальна тема, тому що оцей знаряддя – це ворога нашого вина, яку він нам постійно, постійно нагадує. Воно дуже могутнє, і воно паралізує наші тоді відносини з Христом. І тільки треба пам'ятати вірш, мені згадався, забиває заднє, простираюсь вперед. Можливо, ви ще хтось хоче щось додати, запрошуємо до обговорення.